Драматична гра, так, пропустили у другому таймі. Твій вихід на заміну став вирішальним. Один бал здобуто, знову не підпускайте Шахтар ближче до себе, перше місце.
А, важко, важко щось було, не знаю. Треба буде по, з хлопцями з всіма поговорити, бо е, щось ми не грали, ну, не знаю, ми сьогодні нижче свого рівня зіграли, особливо в першому таймі, не знаю, чого боялись, може, тиснуло то, що не нам потрібні бали в даній ситуації. Але все одно ми не маємо так грати, ми, треба, треба не відходити від своїх принципів, від своєї гри. Будемо розбирати, це гарна така їжа для нас, щоб подивитись, розібрати і не повторювати помилки, тому що, ну, повинні набагато краще грати.
Так, якщо там трішки паралелі між тим матчем, що був у Львові, так в минулому сезоні, тоді навпаки ще «Динамо» треба було набирати очки, зараз інша ситуація.
Так, так. Ну, бачите, майже ідентична ситуація, тоді нам потрібні були бали тільки вигравати, і ми з перших там хвилин неслись, неслись. Тобто зараз, я не скажу, що в нас там була якась тактика втримати результат, навпаки, ми знали, ми хотіли виграти цей матч. Але щось пішло не так, може, ну, все що завгодно, може сьогодні не наш день, але будемо робити висновки. Головне, що не програли, вирвали нічию, могли ще е- забити, вирвати цей матч. Трішки не повезло. Повезе в наступних матчах, я думаю.
Ну, загалом було емоційно, так, були моменти, от червона картка, вилучення, от загалом по драматургії, по, по жорсткості десь як було?
Так, не дуже я це сприймаю, коли там ці дуже так, що на перших там хвилинах Судаков зіграв дуже, ну, це, це може на, на, нашкодити здоров'ю будь-якого футболіста, і це неправильно, ну, тобто. Але я розумію, що в таких матчах дуже сильний накал, це е, наше класичне. Звісно, ніхто не хоче програвати, але треба грати в межах правил.
Перед матчем також бачу, до тебе військовий підходив, так що на розминці от віддав тобі прапор.
Так.
От може бути десь паралелі з цим?
Е, може бути, може бути. Він підійшов, е, ну, я бачу, що йому дуже важко, він сказав, що прийшов з нуля, е, розплакався, подарував мені флаг, е, прапор і сказав, що я сьогодні заб'ю. Так і вийшло, зараз будемо дарувати футболку, я йому пообіцяв.
То пророчі слова його.
Так.
Я сказав, що ти заб'єш.